Друзі, привіт! Ми отримали новий товар та протестили сьогодні ось такі нереально круті устілочки. Це устілки, які всередині мають хімічну сполуку та при взаємодії з киснем, при відкриванні упаковочки, нагріваються до 42 градусів та тримають тепло 7-8 годин. Ось ці устілочки я відкрила годину тому. Вони зараз неймовірно теплі, гарячі. Я уявляю, як в них класно, тепло і зручно в холодних умовах. Устілочка сама всередині складається з ось такого нагрівального елементу. Вона реально дуже тонесенька, але він гарно гріє. Дуже ефективні в морозну погоду, коли довго потрібно бути в холодних умовах, підійдуть в будь-яке взуття, вони тонесенькі, легесенькі, гарно нагріваються. Я взагалі в шоці, як взагалі таке можна було придумати. Партія приїхала до нас невелика, в нас їх вже на складі розбирають, отож переходьте в магазин та замовляйте. Підходять як жінкам, так і чоловікам.